Добрий день! Тема нашого уроку – музичні та графічні шедеври, створення силуетного портрету у профіль за зразком або за власним задумом. Пригадайте, що таке портрет? Як може бути зображена людина на портреті? Запам'ятайте, портрет – це жанр образотворчого мистецтва, живопису, графіки, скульптури, фотомистецтва, що зображує людину або групу людей, відтворюючи їхню зовнішність, індивідуальність та духовну сутність. Твори портретного жанру класифікують за різними ознаками. Відповідно до пози зображуваного, портрети поділяються на такі типи: анфас – обличчям до глядачки глядача, профіль – з поворотом голови, ліворуч або праворуч, на чверть тощо. За кількістю зображених персон розрізняють індивідуальні, парні і групові портрети. За форматом зображення розрізняють портрети головні, погрудні, поясні, постегна, поколінні, на повний зріст. Також виділяють різні портрети за характером виконання. Поміркуйте, кого та як зображують на кожному з цих портретів. Розглянемо схему. І так, види портретів. Парадний, камерний, автопортрет, релігійний, портрет-прогулянка, сімейний, ілюстративний, костюмований, гумористичний і історичний. Перевірте себе, скориставшись власним гаджетом.
Так, автопортрет – це зображення художником, художницею себе. Сімейний портрет відтворює групу людей, які перебувають у родинному зв'язку. На камерному портреті людина постає у звичайному одязі, на нейтральному тлі. Такі портрети невеликі за розміром і прикрашають стіни робочих кабінетів або спалень. На парадному портреті зображують людину в святковому одязі на тлі розкішного інтер'єру. Цей портрет називають іще репрезентативним, оскільки він призначений для звеличення й уславлення зображеної особи, зазвичай титулованої. Розміри таких портретів солідні, адже розміщували їх у великих залах. Ілюстративний портрет – це портрет, ілюстрація героя, героїні літературного твору. Релігійний портрет – один із найдавніших видів портретного жанру. Це зображення людини, яка зробила значну пожертву на користь церкви. Костюмований портрет – це зображення людини у вигляді алегоричного, міфологічного, історичного, театрального або літературного персонажа. На історичному портреті зображують діячів минулого за спогадами або за уявою митців на основі літературно-художніх, документальних матеріалів. Портрет прогулянка – це зображення людини або групи людей на тлі природи.
Гумористичний портрет називають іще шарж, різновид карикатури. Це зображення людини, створене з м'яким, доброзичливим гумором. Розгляньте портрети, виконані українськими митцями. Визначте вид кожного твору за форматом, способом та характером зображення. У скульптурі також розрізняють портрети за форматом зображення, але вони мають інші назви. Завітаємо в творчу майстерню до славетного українського митця Івана Гончара, аби дізнатися про це більше. Погрудне зображення людини в скульптурі називають погруддям або бюстом. Об'ємне скульптурне зображення в натуральну величину – це статуя. Пам'ятник – значне за розмірами зображення фігури людини. Монумент – це масштабне скульптурне зображення на честь видатної особи чи важливих подій. Іван Гончар створив цілу галерею скульптурних портретів українських письменників Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Григорія Сковороди, Олеся Гончара, Володимира Сосюри, Андрія Малишка. Розгляньте роботи Івана Гончара, визначте вид кожного скульптурного портрета за форматом зображення. Розгляньте графічні портрети, виконані олівцем, тушшю, вуглиною. Зверніть увагу на пораду майстра. Обличчя людини за формою нагадує яйце. Верхня частина більш округла, а нижня загострена. Аби достовірно передати пропорції обличчя на портреті в анфас, потрібно використовувати допоміжні лінії, як показано на малюнку. Намічаємо штрихами місце для очей, носа і лінію рота. Лінія очей та перенісся Умовно розділяє висоту голови на однакові частини. Обличчя ділиться на три рівні частини. Від лінії роту, росту волосся до брів, від лінії брів до кінчика носу і від кінчика носа до підборіддя. Лінія нижньої губи розташована на половині відстані між кінчиком носа та підборіддям, а лінія верхньої губи посередині між кінчиком носа та лінією нижньої губи. Брови розміщують трохи вище від лінії очей та перенісся. А висота вуха дорівнює відстані від кінчика носа до лінії брів. Між очима має поміщатися ще одне око. Тобто ось така відстань, бачите? Відстань одного ока між очима. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, про які дізналися на уроці. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Намалюйте силуетний портрет у профіль за зразком або за власним задумом. Виріжте його та наклейте на кольоровий папір.
Переглянемо ще раз послідовність виконання. Зверніть увагу на матеріали, які знадобляться для роботи. Бажаю вам успіху! Обов'язково продемонструйте власні роботи. Підсумовуємо вивчене. Назвіть головні якості та виражальні засоби архітектури. Які види, види архітектури існують? У чому полягає метод зображення? Уважно роздивіться ваші творчі роботи, де розташовані об'єкти, які ви бачите повністю. Чому інші об'єкти частково приховані від вашого погляду? Виконайте онлайн-завдання. Скористуйтеся кодом. На дозвіллі дізнайтеся з додаткових джерел, які українські художники працювали в жанрі гумористичного портрета. І оцініть, наскільки урок був цікавий.
Дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою.